Всім привіт! Я всіх вітаю, хто до мене сьогодні зазирнув на канал. Ой, сьогодні у нас такий день такий, знаєте, <laughs> гарний. Приїхав мій сусід. Там у нас така парочка живе чудова. Катя і Вася, чоловік і дружина. Я вже колись про них розповідала. Вася військовий, він служить от зараз. І він приїхав у відпустку. Боже, і він зайшов до нас. От, і ой, ми так давно не бачились, я була так рада його бачити, це, це просто. От, і він мене запросив з ними поїхати в Малин. Ну, вони їхали там в магазин, і каже, поїхали з нами. Може, тобі щось треба купити? Ну, звісно, завжди щось треба. То хліб, то то, то то. От, я кажу, ну добре. А потім розповіла йому, що в нас же ж якось випадково так вийшов розговор, що у нас мало тут газу вже, газовий балон мій скінчив, ну, закінчується, і треба ж це ж треба заправити, їхати знов. А, а другого в мене нема балона газового, в мене тільки один зараз. А він каже, Боже, Таня, так в мене стоїть пустий. Зараз я кину в машину і поїдемо, зарядимо тобі балон газовий. Ми оце таку зробили, <laughs> він мені таке зробив, Боже. І ми поїхали і зарядили балон. От я тепер з газом. Бо мама дуже переживала. Ви ж знаєте, зараз електроенергія така дорога, зараз би скінчився отой балон. Треба ж когось просити, когось, щоб везти. Вон вже стоїть в сараї балон. От, по цінам, я зараз вам скажу. Значить, в минулому році ми заправляли, вони заправляють сорок літрів. Балон на п'ятдесят, вони заправляють сорок літрів. Значить, ми заправляли на тисячу гривень. Я дуже добре це пам'ятаю. сорок літрів, тисячу гривень. В цьому році подорожчало вже. Значить, балон сорок літрів, тисяча вісімдесят. На вісімдесят гривень дорожче. От, ну, я заправила а, на тисячу гривень. Думаю, вже не буду ці вісімдесят гривень. На тисячу гривень достатньо. Там вийшло, я бачила на табло, тридцять сім літрів. Ось так. І що в мене ще вчора відбулося? <laughs> Це просто. Я ж почала, вирішила вчора покосити. Заправила все, шнури достала, все почала косити. Ну, мені багато ще а, треба косити, багато. От. Ну, я вже почала тут з квітника, бо тут вже так позаросло все. Бачите, як гарно. Воно покосилося прямо аж, ну, чудово. Оце я оцей шматочок пройшлася, ось там в мене ж яблунька взагалі є, не було вже видно. От, покосила, покосила, поверталася назад, а тут же цей шнур в мене лежав, да, провід цей. І я його покосила і перерізала. Боже, я вам не можу передати, як я вчора, я, мене, мені хотілося плакати, от чесно. От просто хотілося плакати.
Я прямо, ну, розгубилася і не знаю, що робити. Він же теж так дорого коштує. А потім якось так мама мені каже: слухай, ну його ж можна полагодити, можна ж там якось це. В двох місцях зробила такі прорізь. Ну, я вже до он Коля, сусід мій. Я до нього звернулася, він каже: боже, Таня, да не переживай, я зараз тобі все зроблю. І він відрізав шматочок, там було оце в двох місцях, от, і він мені його полагодив. Бо ця ж фігня, оце ж коштувала щось около двох тисяч, здається мені. Ну, ось так, бачите? І він мені оце зробив. Ну, я ще не, вже вчора не косила. А буду, мабуть, вже завтра пробувати. Ну, це таке. Так що всі косарі, <laughs> а Коля мені, правда, каже, чого ти переживаєш, Боже, ну всіх косарів такі. Хто оці з проводами, це ж його погано видно. Ще ці окуляри, в них нічого не видно. Ой, Боже. Ну, одним словом, все, полагодив. Добре. От. І сьогодні я йду, мене сьогодні, до речі, ще запросили в гості. От зараз я вам покажу, що я роблю. Я хотіла вам вже ще показати, зняти, <laughs> якою косметикою зараз я користуюся. Що я тут використовую. Сьогодні я йду, мене запросили в гості. Це моя сестра з чоловіком приїхала. І там приїхав ще один сусід, він сам переселенець, він приїхав сюди зараз. От, так, вони там збираються, така буде компашка, так що я йду. Рішила що це вам заодно показати свою косметику і що я зробила маску для волосся. Думаю, я треба за собою теж, теж, теж тут доглядати якось. Я відмовилась від кремів, від корейської косметики. Хто мене дивиться, знає, що я полюбляю ще дуже косметику і користувалася корейською косметикою. От. Ну, коли в мене були гроші. А зараз в мене грошей, грошей зараз немає, в мене затримка по зарплатні там, ну, одним словом, не буду вам це все розповідати, воно вам не треба. От просто я вам хочу сказати, що нема в мене вже такої корейської косметики, яка була. Оце піночка в мене є, це мені подарували на день народження. От, і я перейшла зараз на масла. От, я просто беру простий крем. Оцей, до речі, в мене кремушок такий, це з Ватсон, я купувала собі. От, такий крем непоганенький такий, була акція, я собі взяла. І я просто в крем додаю масла. От. Сироватка в мене отака китайська замовляла, тому що тут сто мілілітрів і вона дешева. Не, не, не дуже вона мені подобається. Не бачу я ніякого результату. Чесно вам скажу, щоб вона так дуже зволожувала, ні, не бачу. Ну, треба ж чим мастить Обличчя. Ну, от, оце таким. От. І по маслам що в мене? У мене арганове масло. Бачите, масло аргану. Потім я додаю вітамін Е. Ну, воно зараз так виглядає, бачите, не дуже естетично, тому що, ну, вони так, ці баночки, вони все рівно масло якось так витікає, проливається трішки. Хоча я дуже так міцно затуляю, закриваю, але все рівно. Ну, воно жир, знаєте, таке, воно не дуже приємне, ну, що зробиш. Потім в мене я купувала в аптеці отакі проти зморшок, так і називається. Тут м, композиція олійок. Непогана, до речі, непогана, недорога. Оця аргана дорога. Це гривень триста я купувала. От. Ну і касторка теж використовую. Теж все додаю по декілька крапельок, отак от прямо в крем, і мащу обличчя і вранці, і перед сном. Отак от. Що тут в мене ще? Ну, більш такого в мене тут нічого, тут все в мене таке вже старе. А, до речі, а оце ще такий крем, це, ем, ну, це Сені, це взагалі така е, аптечна косметика для хворих людей, змащувати тіло, шкіру. Але непоганий кремушек, до речі. Тут масло какао, бачите, і масло ші. Непогано теж змащувати десь тіло, десь, ну, десь, може, комар якийсь вкусив, то я оце теж мащу. От. Косметику зараз я тут не фарбуюсь, але отакий в мене гельчик я собі сюди купувала спеціально. Недорогий біокон, непогано, міцелярний, змиває косметику. То фарбується, да, непогано змиває. Ну, все, що тут в мене, більш такого пінки, там піночка в мене там сама проста ще, оце я використовую оцю, а, ну і оцю. Це мене, це я вже казала, це подаруночок. Ну і що я зробила зараз масочку на волосся. У мене тут така стара, бачите, банка така дуже велика. Колись мені теж дарували, вона вже тут стоїть в мене роки два. От така, така маска. Я взяла ці маски, ну вона густа дуже. Я взяла ці маски. Може, там вже срок придатності вийшов, я не знаю, не можу вам сказати. Коротше, я взяла оцю масочку, туди жовток, і всі оці масла туди додала. І намастила на, ці, на, воло, на волосся. От, бачите, зараз вділа таку шапочку. Це я готуюсь до вечора. От. І зараз буду ще оце ходити до вечора, потім помию голову. От хай там собі воно буде. І зараз якусь масочку нанесу на обличчя ще. От. Ну і все. А, і зараз я вам ще покажу, який я собі купувала теж апарат. Зараз вам покажу. Ось таке, що я собі купила. Це вже я купила собі, мабуть, його дуже давно. Ну, як дуже? Місяці два тому. От, вирішила вам вже показати. Це мікротоки. <laughs> Такого в мене ще не було. Це я купувала в Єві. Там теж була якась акція, я зайшла.
І купила. Коштував він, він, здається, п'ятсот гривень. От. Я собі взяла. Тут є такий зарядний пристрій, ось бачите? І воно таке, ну, якби мікротоки. Я не знаю, що вони дають, ці мікротоки. Але треба ж до цього апарату треба ще мати такий гель. Спеціальний мажеться на обличчя. Токопровідний такий гель. Знаєте, в мене його немає. От. Я використовую сироватку, але сироватка це трішечки не те. Вона дуже швидко сохне. Тому якось я так поки що не можу вам сказати про результати цього апарату, тому що так як в мене нема цього гелю, я все думала купити, і так от пішла у відпустку і вже не купила. Мабуть, буду вже в Києві, я все ж таки собі його куплю і буду користуватися більш, ну, більш так, буду більше вже і використовувати його. А поки що, на перший погляд, він непоганий. Тут три режими. Тут нажимаєш отак кнопочку, і він отак включається. От тут, оце, коли торкаєшся обличчя, він, бачите, різними такими кольорами світиться. От трішечки там якийсь прогрів іде. От другий режим. Другий режим, ось так. Більш сильніший, більш потужніший. І третій. От. Ще більш потужний, бачите? От. Ну, в принципі, як масаж обличчя, він непоганий. Трошки, трішки, я вам хочу сказати, зараз я вимкну його, бо він шумить. Трішечки, ви знаєте, боляче. Ну, мені здається, що коли буде гарно зволожена оця шкіра цим гелем спеціальним, да, токопровідним цим, буде краще. Бо коли цю просто сиворотку просту цю наносиш, то ну, якісь відчуття такі не дуже. Я не знаю навіть, це добре, що це трішки боляче, чи це погане. Але, в принципі, воно якось так звикаєш, коли користуєшся, да, в процесі, трішки так, ну, приходиться так терпіти. От, але так потім звикаєш, от, і воно непогано. Непогано. Ну, я ще раз повторюю, що не можу вам в повному такому обсязі вам розказати, підійшов він мені чи ні, тому що я не можу їм так користуватися з такою, знаєте, впевненістю. Ну, все ж таки вже потім купую гель, куплю, і тоді вже покористуюсь, і тоді, може, скажу якусь свою оцінку з цього приладу. Ну, я ж така, знаєте, бібізяна, оце <laughs> побачила тут і зрозуміла, що мені, мені воно потрібно, і що воно якби п'ятсот гривень, бо вони, вони такі навіть на Аліекспрес подорожче є. Думаю, а, візьму. Так що, <laughs> так що і таке в мене є. О, так що <laughs> трішечки оце займаюся тут ще собою. Ну і все.